двадцять сьомого червня відбулась п'ятдесят шоста сесія Первомайської міської ради, де депутати зосередили свою увагу на ряді важливих питань. Одним із ключових рішень стало затвердження нової структури територіального центру соціального обслуговування, що розширює можливості надання соціальних послуг. Здійснені зміни передбачають створення на базі відділення денного перебування терцентру простору соціальної адаптації. Буде збільшена кількість працівників для ефективнішого обслуговування.
З апарату територіального центру виводимо одиницю психолога штатну і вводимо у відділення денного перебування. А також додаємо дві молодші медичні сестри на Ржавчик, тому що збільшується кількість паліативно хворих і за ними потрібен догляд. На даний час найбільше стаціонарне відділення в Харківській області.
В Первомайській громаді зростає кількість підопічних з числа внутрішньо переміщених осіб, які потребують щоденного догляду. Тому створення такого простору – важлива необхідність, зумовлена обставинами, в яких змушена жити вся країна. Іншим важливим кроком стало затвердження положення про матеріальне заохочення обдарованих дітей, учнівської молоді та працівників закладів освіти. Ця ініціатива націлена на підтримку та стимулювання розвитку інтелектуально обдарованих дітей та їх менторів, сприяючи подальшому успішному розвитку суспільства та освіти в цілому. Сесію не закрили через блокування опозиції певних рішень. Час нового засідання стане відомий пізніше.